Вітаю всіх. І тепер друге питання. В цьому моменті, яке я погляну. Воно гудить у всіх новинах. Інвестори, фінансові інвестори продовжать, не дивлячись на скандал в енергетиці, фінансувати підтримку енергетичного сектора України. Інвестори продовжать фінансувати енергетичний сектор України. З урахуванням скандалу цього продовжать? В принципі, продовжать. Зеленський намагається вирішити це питання. Звісно, в жопі деякі. Намагаються домовитись. Угу. Так. Всі регіони будуть з інвестиціями? Не всі. Відразу скажу, не всі. Не всі регіони будуть з інвестиціями. Тупік. Ми зайшли цим тупік, і це важко. А на дні колоди навіть король Пентаклів. Розумієте, Трамп зовсім не задоволений цією картиною. Ну, взагалі, це жопа, вибачте. Тепер. Вплине, любі мої, так, тепер приватні інвестори продовжать фінансувати енергетику України. Ну, так би і приватні будуть фінансувати, але дивимось розшифровочку. Не всюди. Десь пауза буде, обмеження. Дивіться, обмежено і не всюди притримають деякі фінансування. Наші намагаються викрутити, щоб не втратити його максимально. Дій багато для цього. Тепер Харківщина. Харківщина. Харківщина буде профінансована партнерами, інвесторами для підтримки енергетичного сектору. Харківщина буде профінансована? Буде. Так, важко було це вибити. Вибивали важко. Ну, скажімо так, не всюди і не вся. Це зрозуміло, через бойові дії, через проблеми. Харківщина так, але важко. Там, де можна, це профінансують. Там, де можна, відразу скажу. Харків. Сам Харків буде профінансовано інвесторами, партнерами для підтримки енергетичного сектору. Харків сам буде? Ну, що сказати? Приємно буде.
Буде. Це завдяки діям Терехова буде. Десятка мечів. Ні. Це завдяки залученню партнерських інвестицій? Ні. Це відповідь ні. Це що ще там ще? Так, добре. Це буде за рахунок домовленостей старих. Дивно. Не знаю. Покажіть, по яким причинам продовжується фінансування Харкова для енергетики? Причини. Ну, якісь моменти. Як вам це внести? Ох, блін, питання. Я ж кажу, домовленості, ситуації. Що вже є домовленість потрошечку відновлюватись. Україна намагається. На дні колоди жертва, тому що місто сильно страждає і це може бути жопа. Ну, я вам скажу так. Дуже важкий процес. Дуже. Прям взагалі.